Вітаю, шановні брати і сестри! Христос посеред нас! До вашої уваги «Православний вісник» – програма про здійснення очікуваного та впевненість у невидимому. Саме так розшифровував сенс віри святий апостол Павло. Щоби переконатися у правоті його слів, ми запропонуємо вам такі теми. Народитися для того, щоби народити, або про справжню велич Різдва Пресвятої Богородиці. Сім миттєвостей вічності, або про події минулого тижня з життя наших вірян. Святиня, що повертає зір осліплим, або про дивовижну історію чудотворного зимненського образу Божої Матері. Ось такі теми чекають сьогодні на вас, шановні брати і сестри. І ми вдячні, що ви прийшли на цю духовну зустріч. Ваші вподобання, коментарі і репости – це мов насіння, яке допомагає цій програмі рости і приносити нові плоди. А підписка на канал – це важливий знак того, що ми разом плекаємо одну велику православну родину. 21 вересня церква святкує Різдво Пресвятої Богородиці, подію, яку людство спочатку навіть не усвідомило. Дійсно, хто міг уявити, що народження маленької дівчинки на ім'я Маріам у одного єврейського подружжя може змінити хід всієї історії? Але саме її поява на світ стала тим світанком, який зробив можливим наступний схід сонця правди, тобто Різдво Христа Спасителя. Це свято нагадування, що іноді Господь готує великі переміни тихо, у глибині серця, готового відповісти йому так.
Різдво Пресвятої Богородиці – одне із найважливіших та найулюбленіших наших православних свят. Перше в переліку всіх дванадесятих свят, присвячених Господу і Його Пречистій Матері. Перше, тому що її Різдво стало початком нашого спасіння, спасіння всього людства. Вона народилася від дуже побожних і благочестивих батьків, святих праведних Йоакима і Анни. Святий Йоаким походив із царського роду, а праведна Анна із первосвященницького. Їх супроводжувала в житті дуже велика скорбота, тому що в них не було дітей. Півстоліття прожили вони разом, але не мали дитини.
Постійно молячись Господу, вони всю свою надію покладали на нього та гідно несли хрест цього випробування. І за їхні смиренні молитви, за їхні чесноти Бог послав їм цей прекрасний, благоуханний і благословенний плід, прекрасну дитинку, пречисту Божу Матір, яка стала для всіх нас символом вічної радості, вічного світла, вічного спасіння. Все своє дитинство Пречиста Діва Марія провела в храмі Божому, перебуваючи в постійних трудах і молитвах. Коли вона почула від Архангела, що повинна стати матір'ю Господа, то з великим смиренням прийняла це як послух волі Божій. З таким самим смиренням вона сприймала все, що випало на її долю. І тоді, коли вона почула слова праведного Симеона, що душу її пройде зброя, і тоді, коли вона була змушена втікати до Єгипту через переслідування царя Ірода, який шукав душі младенця, як говориться в Святому Письмі. І тоді, коли вона повернулася і в постійній праці виховувала свою дитину, нашого Господа Ісуса Христа. Її материнський подвиг надихає всіх нас на ті самі чесноти, які вона мала в своєму житті. Страшним випробуванням для Пресвятої Богородиці стало взяття під варту її Сина і нашого Господа Ісуса Христа, знущання над Ним, тортури, хресна смерть, погребіння, коли злочестиві люди розіп'яли свого Господа, що прийшов їх спасти, що вчив їх лише добру і світлу. Як багато навкруг нас несправедливості, лихих людей, лихих вчинків, лихих побажань. Але пречиста Божа Матір в цьому недоброму світі завжди зберігала величну святість своєї душі. Вона залишалася, не дивлячись на все, чеснішою за херувімів і славнішою серафімів. Отак земна людина, вона піднеслась до неба своєю доброчесністю. І саме їй першій явив Господь велику радість свого Воскресіння.
Так само і ми, дорогі брати і сестри, в цей дуже важкий і лихий час повинні слідувати Пресвятій Богородиці, повинні повчатися в неї, повинні брати з неї приклад і в молитві, і в доброчесності, і в смиренні, і в терпінні, і в сподіванні, і в надії, і особливо в її вірі, а також безмежній любові. Давайте просити в неї, щоб вона збагатила нас оцими духовними плодами. Давайте молитися їй, щоб вона не полишала нас своєю материнською турботою. І зараз, коли ми святкуємо її Різдво, ми повинні пам'ятати про її дуже важкий і непростий життєвий шлях. Нехай він нас надихає в ці скорботні дні війни, поневірянь, випробувань, гідно нести своє звання, бути вірними Господу, бути твердими в своїй вірі, незламними в своїй надії і щирими в своїй любові. І Пречиста Діва обов'язково подасть нам велику радість Воскресіння. Вона обов'язково зігріє нас, вона обов'язково допоможе нам, тому що вона є наша матір. Тож святкуймо це Різдво як найкрасивіший, найвеличніший, найдорожчий для нас день. Пречиста Матінка Божа, будь із нами. Давай нам завжди велику радість свого материнського піклування про нас.
Ось і ще один тиждень залишився позаду. У церковному просторі, на відміну від світського, він складався з подій, що не претендують на сенсацію, спільної молитви, служіння ближнім, щирих зустрічей. Учасниками цих подій є звичайні українські віряни. Але, як влучно зауважував Джон Толкін, навіть найменша людина здатна змінити хід майбутнього. А найменший вчинок добра має значення у Божих очах і стає частиною спільної історії.
21 вересня, у день Різдва Пресвятої Богородиці Марії, у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі відбулося урочисте богослужіння. Божественну літургію у храмі на честь преподобного Агапіта Печерського очолив блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій.
Предстоятелю співслужили архієреї Української православної церкви та братія Лаври. У проповіді після читання Святого Євангелія блаженніший владика нагадав присутнім про церковне передання щодо народження Пресвятої Богородиці та закликав вірян до молитви і вдячності за її заступництво.
Господь створив людину.
Під час літургії особливі молитви були піднесені за мир в Україні, визволення полонених, підтримку воїнів, зцілення хворих та допомогу всім, хто втратив домівки. Наприкінці богослужіння було звершено чин славлення перед іконою свята.
Наприкінці богослужіння священнослужителі звершили чин славлення перед іконою свята Різдва Пресвятої Богородиці. Після відпусту блаженніший митрополит Онуфрій привітав паству зі святом і окропив вірян святою водою.
Коштовний подарунок, посаг нареченої та водночас засіб зцілення від сліпоти. Усі ці функції належать визначній святині, відомій як Зимненський, Святогірський чудотворний образ Пресвятої Богородиці. Його особливо вшановують новонавернені та офтальмологи. І це не випадково. Саме як дар для новоохрещеного князя Володимира ця святиня потрапила на нашу землю зі столиці Візантії. І саме ця ікона відіграла провідну роль в події зцілення від сліпоти правителя Київської Русі. А пізніше відкрила очі духовні незліченному числу вірян, які в різні часи вшановували цей образ і до яких сьогодні плануємо приєднатися усі ми.
Зимненський монастир – одна з найдревніших чернечих обителей України. Пам'ятка часів хрещення Русі, заснована святим рівноапостольним князем Володимиром, відзначає нині 1020-ту річницю заснування. За переданням, Великий князь будував тут свій зимовий терем, звідки пішла назва монастиря. За задумом святого, на початку XI століття тут було зведено перші два храми, а у 1006 році хреститель передав обителі сімейну реліквію – ікону, якою його благословляли на шлюб із грецькою царівною Анною. Чудотворний образ Богородиці Зимненська нині головна святиня обителі та єдине, що збереглося від тих часів у первозданному вигляді. Сам монастир за свою тисячолітню історію пережив чимало випробувань. Цього року обитель святкує 30-ту річницю відродження. На початку 90-х років минулого століття відновлювати святиню взялися двоє сестер. Однією з них була теперішня настоятелька ігуменя Стефана.
Перший рік не було ні світла в нас тут, ні води, ні тепла. Було 20 градусів морозу.
У нас вода замерзала. У нас ми, коли страву готували, страви замерзали. Ми було таке, що в валянках навіть і в фуфайках лягали, і ще накривалися. Мишей тут було багато. В цьому корпусі стільки було летючих мишей, що ми вечором при свічці, коли вже <clears throat> лягали спати, то ми на коридор не виходили вже.
Матінка каже, розумом тоді важко було осягнути весь масштаб майбутніх робіт. Але, як кажуть у народі, очі бояться, а руки роблять. Уповання на Господа і головну ігуменю обителі, Богородицю, завжди давали сили, вселяли надію та зміцнювали у вірі. Допомога приходила і від земних покровителів.
Рядом був приход владики, нинішнього намісника Києво-Печерської лаври, владики Павла. Це 20 кілометрів від нас. І він був на той час архімандритом цього храму Свято-Успенського. Я дуже вдячна, спасі Господи, владику митрополита Павла, намісника Києво-Печерської лаври. От. І два наших великих світильника. Це, я кажу, небесний наш блаженніший і нині правлячий, здравствуючий митрополит Онуфрій. Це дар Божий для нашої церкви, це дар небес. Це таке сокровище, яке так, так треба берегти їх. І благодаря їхнім молитвам, дякуючи їхнім благословінням, от таки звершуються чудеса, що восстановлюються з руїн такі великі святині.
З предстоятелями пов'язана третя знакова дата обителі – 25-та річниця надання найвищого статусу – Ставропігії. Нині монастир – перлина церковного зодчества. В обителі є свої печери, де молилися преподобний Варлам Києво-Печерський, святителі Стефан та Амфілохій Володимир Волинський, преподобний Нифонт, єпископ Новгородський. Серце архітектурного ансамблю – Успенський собор, якому вже 526 років. Церква дивом пережила дві війни.
Ми його ще називаємо мученик, тому що в австрійську війну там була конюшня. В радянські часи там був склад хімікатів. Храм стоїть Успенський на горі, і почався зсув землі, то, звичайно, що північна сторона стала фундаменти наші осуватися, тріщати. І прийшлося ще раз, третій раз робити капітальний ремонт, ставити на сваї цей Свято-Успенський собор. Отак він два рази штукатурився за 30 років і чотири рази, можна сказати, розписувався. Господь нам посилав таких добрих людей, яких ми називаємо благодійники, кожен по своїй можливості. Але я однаково всім дуже-дуже вдячна. Я перед всіма вклоняюся, низький уклін всім тим, хто долучився до відродження цієї великої святині, цієї глибокої історії нашої землі.
Та головним було відродження не стільки древніх стін, як традицій духовності.
Да, в монастирі, як вдома, різні послуги. Ну, перший послуг – це, можна сказати, і обов'язок, і послуг – це молитва. Це молитва, це служби Божі церковні, де треба читати, співати, храм треба прибирати. От є у нас сестри, які <clears throat> прислугують в алтарі, алтарниці.
Утім, черниці намагаються забезпечити обитель усіма побутовими благами, обробляють земельні угіддя, тримають худобу, мають теплиці, шиють богослужбовий одяг, печуть хліб, доглядають за територією. До обителі радо приймають нових насельниць. Головний критерій – любов до Бога, яка проявляється у любові до ближнього, підказує досвідчена ігуменя. А якщо чогось не вміють, тут завжди навчать і допоможуть. Один із постійних послухів у цій історичній обителі – проводити екскурсії для туристів та паломників, яких особливо багато з'їжджаються сюди на свята. 24 вересня у монастирі вшановують головну святиню, один із найвідоміших чудотворних образів Пресвятої Богородиці – Зимненську. Приготування починають заздалегідь, а самі святкування – з вечірньої. У день свята на божественну літургію збираються численні віряни. Цього року урочистості очолив предстоятель Української православної церкви митрополит Онуфрій.
Всіх вас, дорогі брати і сестри, сердечно вітаю з Днем пам'яті Зимненської ікони Божої Матері, покровительниці цієї святої обителі і цього місця.
За заслуги у відродженні Зимненської обителі архіпастир відзначив церковними нагородами священнослужителів та меценатів церкви, у тому числі й матінку ігуменю Стефану.
Хочу сказати, що в цей день, в святкування цього свята, хто прийде поклонитися Божій Матінки, чудотворному її образу, хай Господь дарує по її святих молитвах велику кожному благодать, і малому, і старшому, і зрілому, в зрілому віці. І хай вони відчують ту велику, велику благодать, яка ісходить від Божої Матері, від цього чудотворного образу. І хай воно залишається, ця благодать в ваших серцях, і хай несуть цю благодать у свої домівки кожний, щоб лікувало серце і душа, спразнуючи, святкуючи це свято чудотворного образа Божої Матері Зимненської.
Це була програма «Православний вісник». До зустрічі за тиждень, дорогі брати і сестри. Ми вже починаємо до неї готуватися, чекаючи від вас на вподобання, репости і розлогі коментарі разом з підпискою на канал. Нехай Господь щедро поблагословить кожного з вас міцним здоров'ям, силами духовними і тілесними, здатністю вірити та любити. Нехай щирою та постійною буде наша спільна молитва за українське воїнство, за рятувальників та волонтерів, за усіх, хто безвинно постраждав на цій війні. А Пресвята Богородиця зцілить нас від духовної сліпоти, навчивши розрізняти добро і зло, і при цьому обирати добро. Христос посеред нас, Пресвята Богородице, допомагай нам.